Франківська збірка. У музеї мистецтв Прикарпаття презентували понад 60 робіт різних жанрів, напрямів та стилів. Усе це, аби показати красу Івано-Франківська. Художник Богдан Губель продемонстрував три свої картини. Каже, виставка надзвичайно цікава, адже долучилися художники різного покоління та різних поглядів.
І сьогодні ми бачимо, надзвичайно така багатогранна, в різних напрямках, різне сприйняття, різне, навіть починаючи з реалістичного живопису, чи то графіки, до трансформації, до сприйняття через емоції, через навіть абстракцію. І виставка така багата, така цікава, така нестандартна.
Показав своє мистецтво івано-франківський художник Мирослав Яремак. На полотнах зображено місцеву ратушу. Автор каже, це його візуальне бачення міста, яке він передає на картини.
Справа в тім, що оскільки дійшли до теми урбаністики Івано-Франківська, в мене безпосередньо, я займаюся концептуальними проектами, ну, принаймні раніше, а деколи мав таку нагоду зробити, ну, ось такі твори, які, скоріше, це є такі візуальні музичні ідеї, які були інспіровані, ну, тими чи іншими архітектурними спорудами. Це таке мистецтво для мистецтва.
Співорганізатор виставки Василь Іваночко зазначив, що дана подія – це ще одна можливість продемонструвати потребу у заснуванні міського художнього музею.
Чим більше буде локальних таких цікавих місць в Івано-Франківську, тим місто наше буде привабливіше. З другої сторони, що в нашому місті живе цілий ряд цікавих, ну, непересічних, скажу так, художників, які час від часу виставляються, роблять свої персональні виставки чи якісь інші, ну, до якихось свят, річниць. І їхні картини десь колись можна побачити, але так, щоб для себе ідентифікувати, що ж собою являє мистецький Івано-Франківськ, дуже складно.
Виставка приурочена відзначенню річниці від часу заснування Івано-Франківська. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».